А тепер до вашої уваги слова святого апостола, котрі в мирний час легше сприйняти, аніж вони можуть бути сприйняні у час теперішньої військової окупації Московщиною території України. Святий апостол сказав: «Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». Я не знаю, чи потрібно мені пояснювати, адже це відео будуть дивитися не тільки е, мирні, е, не тільки люди ті, які е, є цивільними, але також і ті, які є на фронті і тримають зброю в руках. Е, як не мститися, коли на тебе йде ворог? Е, от мста в даному випадку має бути як захист, як захист своєї домівки, своїх рідних, своєї батьківщини. Але не перетворюватися на ворога. Якщо він гвалтує, значить не означає, що наш воїн має це робити. Тобто ми захищаємося, беремо зброю із примусу, із того, що ми змушені, із, через те, що ми змушені це робити. Різниця між нашим воїном і воїном-окупантом у тому, що наш захищає свій дім, свою родину, свою землю, а окупант із зброєю нищить чужу територію, нищить невинних людей. У тому є гріховність окупанта і святість нашого воїна, котрий захищає свою рідну Україну.
Але у святому захисті своєї землі, своїх рідних, не потрібно переходити ту межу, коли дуже легко стати отим вбивцею, котрий міг би помилувати, але не зумів помилувати, коли, котрий міг би стриматися, але в гніві своєму не стримався, і окупанта, який підняв руки, він, можливо, не стримався і е, зробив із ним те, що його окупанта друзі зробили тиждень тому із українцем. Вони його не помилували, вони його розстріляли. Війна дуже складна річ, і Бог суддя усім нам і кожному воїну. Але тим, кому довелося бути там, на самому передку нашого українського рубежу, на вогненному передку, хай допомагає молитва, хай буде із ними Божа опіка, аби вони розуміли суть Божого промислу, аби вони розуміли Божі слова та Божі настанови. І хай молитва кожному буде у поміч. І охороняє Господь Бог кожного нашого воїна і звільнить нашу землю від оцих непроханих окупантів. Але коли потрапив в полон той, який прийшов на цю землю, то поводьтеся із ним як гідні, але не як негідні. На наступних скрижалях читаємо слова святого апостола. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, та будує не все. Нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для ближнього. Тобто усе можна їсти, пити в будь-який час, але оте, що вам можна, ви тим можете робити добро, а можете робити зло для свого тіла, для свого духу чи для своїх ближніх. Тому потрібно зважувати усе те, що вам можна. Бо усім тим, що вам можна, це як інструмент, котрим можна заподіяти добро або зло. Написано, цитую, «Нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для ближнього».
А про те, що буде у світі наступному, після смерті, а це цікавить і турбує кожного християнина, так ось про це пише апостол. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимося. Раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Ось таку таємницю відкрив, написав нам святий апостол понад дві тисячі років тому. І буде тоді, як написано, як сказав Ісус Христос, буде на страшному суді суджено їх за вчинками їхніми, тобто буде суджено нас за вчинками нашими. Тут є цікавою фраза про те, у цій таємниці, є цікавою фраза про те, що раптом, як оком змигнути. Мені пригадується розповідь мого сина про те, що яке було у нього відчуття після неодноразово перенесених у дитинстві наркозів. У нього були операції на горлі в Україні і за кордоном. І він каже про те, що звичайний сон людина контролює. Тобто ти пробуджуєшся, ти розумієш приблизно скільки ти спав, там годину чи цілу ніч. А після наркозу у нього було таке відчуття, що якби пам'ятаю, що закрив очі і тут раз відкриваю очі. І немає відчуття е, часу, немає організму відчуття терміну, скільки е, була часу та, та тьма свого роду. Е, мабуть, для людей, котрі помирають, є також е, оця відсутність часу. От відключається оцей таймер. І, мабуть, на мою, на мою думку, смерть якраз є отією миттю, яку людина не контролює. Тобто буде Відчуття того, що людина закрила очі, померла, потім раз відкриває очі, це вже звучить остання сурма, і це вже воскресають мертві, оживають мертві. Оця мить, і той, який помер день тому, і той, який помер тисячу років тому, вони, для них смерть буде всього лиш миттю. Не всі мертві враз воскреснуть і стануть перед судом Божим. Для того, щоб одні пішли по праву руку Господа, а інші по ліву руку. Тобто одні підуть, відповідно за вчинками їхніми, у рай, а інші підуть у пекло. Далі читаємо слова святого апостола. Написано на табличці. Він каже Мойсеєві: «Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитися. Отож не залежить це ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога, що милує». Тобто промисел Божий і, образно кажучи, вага Божа, вона є, мабуть, вона і не такою, як ми собі уявляємо. Тому що те, що ми собі можемо уявити, що я виконую всі заповіді Божі, значить, на мене чекає рай, то, може, людина не виконує всі заповіді Божі, може, не надала руку ближньому свому і так далі. Багато таких вчинків, що кого хоче Господь помилує, і серед тих помилуваних не всі будуть ті, котрі за життя вважали, що вони достойні Царства Божого. Також візьміть до уваги те, що розуміння людини себе самої та розуміння людини Богом може не співпадати. Це є нормально. Але людина може себе не тільки переоцінювати, але і недооцінювати. Тобто, Ви можете думати про себе, що ви є праведник, що ви все добре виконуєте, і на вас чекає Царство Боже. І це може не співпадати із думкою про вас Господа Бога, тому що Він знає ваші гріхи, знає ваші вчинки. І Він може сказати, та ні, цей чоловік недостойний. Але також може бути, що людина про себе думає, та хто я такий чи хто я така, та я грішний, та я не маю ніяких досягнень в житті, та я помагав чи помагала людям, але моя поміч була невеликою. Та є краще за мене, які успадкують Царство Боже, я туди ніж ніяк не попаду. Але Бог бачить людські серця, Він оцінює, зважує щедрість помислів, думок, вчинків. І може сказати, та ні, людина, ти помиляєшся, ти є людиною щирою, блаженною, такими як ти, місце в Царстві Божому.